Доброго дня, шановні колеги. Кілька загальнополітичних питань, а потім питання, які стосуються Комітету з екології, який я очолюю. Щойно Верховна Рада проголосувала законопроект, який доповідав секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов, про оголошення часткової мобілізації. Як бачите, сесійна зала підтримала даний документ. І для нас надзвичайно важливо сьогодні це ретельне, відповідальне виконання даного законопроекту. Маємо дуже багато застережень по перших трьох хвилях мобілізації. Ці застереження стосуються адекватності проведення, економічної складової, дисципліни, озброєння тих людей, які там перебувають. І надзвичайно важливо – це система підготовки. Ви знаєте, що надзвичайно важливо, і це досвід сьогодні АТО, це попередній досвід Афганістану показує, що люди, які вперше потрапили до Збройних сил, вони не можуть направлятися в зону бойових дій. Вони повинні пройти відповідну адекватну підготовку, вони повинні бути в професійному, моральному, вольовому сенсі підготовленими для того, щоб потрапляти на передову. Тому вимога була депутатів під час голосування цього законопроекту, що ті люди, які потрапляють сьогодні на призов, не повинні бути в зоні бойових дій. Вони повинні виконувати інші функції для того, щоб провести демобілізацію, для того, щоб забезпечити відповідне нормальне функціонування військових частин і ситуації в зоні АТО. Друге питання, яке хотів прокоментувати, стосується ініціатив про можливий розгляд питання про звільнення Генерального прокурора пана Яреми. Хочу вас поінформувати, що у відповідності до регламенту і чинного законодавства Верховна Рада може розглядати питання про звільнення Генерального прокурора в разі, якщо не менше як сто п'ятдесят народних депутатів підпишуть відповідне подання, і потім це подання буде розглядати профільний комітет. Профільний комітет у нас є Комітет законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, який очолює Андрій Кожем'якін. Після того, як комітет розгляне дане питання, воно виноситься в сесійну залу Верховної Ради України, і відставка Генерального прокурора може бути прийнята голосуванням двісті двадцять шість голосів. Тому е, журналісти, які зверталися до мене, хочу вас поінформувати, що абсолютно очевидно, що ні сьогодні, ні завтра дане питання з юридичної точки зору не може розглядатися, оскільки немає підписів ста п'ятдесяти депутатів, то відповідно немає рішення комітету законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Натомість, я думаю, що для нас надзвичайно важливо буде завтрашній день.
Чи ми приймемо остаточне рішення проводити його в відкритому режимі, а я прихильник відкритого засідання, не закритого, де в нас будуть завтра і силовики, і генеральний прокурор. І я думаю, доля генерального прокурора залежить від генерального прокурора. Якщо його інформація стосовно діяльності Генеральної прокуратури буде аргументованою, мотивованою і зрозумілою для депутатів, я думаю, ця ініціатива про відставку не буде підтверджена. Якщо ми побачимо, що найбільш резонансні е, справи неадекватно, непрофесійно і невідповідально розслідуються, історія з відставкою Генерального прокурора може організаційно бути оформлена і розглядатись Верховною Радою. Але ще раз хочу сказати, що зрозуміло, що це питання, виходячи з відповідної, це, наскільки я пам'ятаю, двісті тринадцята стаття Регламенту, як мінімум сьогодні і завтра не буде розглядатись. Також чекаємо з нетерпінням завтра уряд і голову Національного банку. Це е, е, зустріч, на яку чекаємо ми кілька місяців. Значить, теж в залежності від того, що ми почуємо від Національного банку, що ми побачимо, що робить Національний банк і голова, така буде і реакція Верховної Ради України. Так як я вже говорив, буде завтра розмова про долю бюджету. Ви сьогодні чули, що місцеві ради в такому легкому економічному шоці від ситуації, яка склалася з бюджетоутворенням, тому завтра дуже важливе роз'яснення уряду, як формувати місцеві бюджети. Тепер кілька слів стосовно сьогодні ситуації, яка трапилася в нічний період, і мене як голову комітету з питань екології серйозно стурбувала. Сьогодні вночі зникли з розгляду порядку денного три принципові законопроекти, які готувала громадськість і наш комітет, і комітет з питань промислової політики. Два законопроекти, які стосуються мораторію на вивезення е, лісо- та пиломатеріалів в необробленому вигляді, і один законопроект, який стосується заборони забудови е, у місцях біля річок, там морів і таке інше. Я так розумію, що е, я мовчав перші місяці, але мені здається, що державна, відома державна програма «Гроші ходять за законопроектами» знову повернулася і реалізується в Верховній Раді України. Звичайно, наш комітет не такий потужний, як лісова е, мафія, і у нас немає фірм на Антильських островах, які є посередниками в продажі лісу-кругляка, але я так розумію, що ця лісова мафія занесла до Верховної Ради трішки грошей. Я хочу сказати, що не треба витрачати гроші, все рівно цей законопроект ми розглянемо і його приймемо. Не сьогодні, так завтра.
І, але мені сумно, що керівництво Верховної Ради повторює помилки попереднього скликання. Хочу наголосити, що в разі тому, як Погоджувальна рада ухвалює рішення про розгляд тих чи інших законопроектів, то ці законопроекти можуть бути зняті з розгляду лише за ініціативою комітету, доповідаю, ні я, ні Галасюк такої ініціативи не проявляли, або з ініціативи народних депутатів. Я, як співавтор законопроекту, інші мої колеги такої ініціативи не проявляли. Ніяка коаліція, ніякий представник ніякої фракції не може напередодні розгляду зняти цей законопроект. Отож, я, як голова комітету і співавтор закону, вимагаю, щоб регламентний комітет розслідував цю ситуацію. І я хочу почути, хто проініціював питання вночі зняття антикорупційних резонансних законопроектів, які стосуються наведення порядку в нашому лісовому господарстві. Можу вам дві цифри сказати. На сьогоднішній день, ну, може, е, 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 була інформація, що ми будемо наводити порядок тут, що в нас за дві тисячі чотирнадцятий рік, за дві тисячі чотирнадцятий рік е, вивезено лісу майже на тридцять відсотків більше, ніж в дві тисячі тринадцятому році. Нас скоро дубу взагалі, це в нас буде така, як будуть дітей водити на екскурсії, що так дуб виглядає. Ми скоро залишимося. І сосни скоро в нас не буде. Всі нормальні країни вкладають в деревообробку, те, щоб створювати робочі місця, а, а наша мафія лісова зрубує і вивозить. Мене, е, мене тут були застереження, що, мовляв, от Європа, треба співпрацювати. Європу ніхто не вивозив вже давно. Тому що Європа в корупцію не бавиться. Вивозять в азійські країни. Весь азійський ринок побудований на нашому лісі, який потім назад до нас повертається в вигляді меблів, які ми платимо в десять разів більше. Тому я сподіваюся на це розслідування. Я хочу переконати Голову Верховної Ради і керівництво Верховної Ради зробити все, щоб в нас не продавалися законопроекти і не купувалися законопроекти, як це було в попередньому скликанні. І сподіваюся, що ми ближчим часом ці закони розглянемо. Це закон, ще раз скажу, два альтернативні законопроекти, де ми знаходимо спільну мову ідеологічно. Це законопроект групи депутатів від «Свободи» і законопроект групи депутатів від «Блоку Петра Порошенка», Народного фронту і «Самопомочі». Дякую.
Шановні колеги, чи є запитання, будь ласка? Якщо запитань немає, брифінг завершено. Дякуємо.